Вітаю, друзі! Сьогодні 29 липня 24 року. На днях я показував вам інжирний Сатурн. Він уже своє відпрацював. Прекрасно відпрацював. А це я вам показую сьогодні, як і обіцяв, Світ кап. Він дрібніший. Тут персиків більше, ніж листя. Но, як кажуть, розмір тут не має значення. Хоч дрібненький, хоч крупнючий, вони всі солодкі, як мед. Отаке дерево. Тим більше воно було мені підсунуте як донат. Слава Богу, донат. І воно не пішло рости, я обрізав однообратний ріст, і ви бачите, які три гілки виросли шикарні. Світ кап. Кожна гілочка в плодах. А звісно, я перегрузив його. Ніколи мені. Хто дивився вчорашнє відео, як я тут працюю, той мене зрозуміє. Ну от уже пустий, майже пустий Сатурн. Тут трошки крупніший, бо я його краще нормував. Друзі, я вирву декілька штук і ми скуштуємо. Вони похожі. Ну, конвеєр. Мій конвеєр так і працює. Один закінчується, другий починається. Сатурн закінчився, зараз Світ кап. Потім ще будуть нектарини. Потім буде Мессина, Лаурол, Роял Прайд і багато других сортів, сливи будуть. Друзі, хвилинку. Ну, отак от вирвав декілька штук. Вони трошки дрібніші. Ну, це ніяк не скажеться на їх смакових якостях. 96, 100, 114, 75, 94. Ну, отак. 100 грамові. Якщо їх пронормувати, то 120 і 140 будуть.
Зараз скуштуємо. Соковитий, кремова м'якоть, ароматний. Кісточка манюсінька, 2-3 грами. Соку тут повно. Смак чудовий, солодкий. Шкірку можна знімати. В общем, чудовий інжирний персик Світ Кап. Сажайте, каліруйте, вирощуйте, друзі. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.